Увесь світ чітко усвідомив, на яку жорстокість і зло здатна Росія. І водночас побачив, на що спроможна Україна. Ми один за одного завжди не злякаємось, не зламаємось, не здамося. Будемо боронити наш синьо-жовтий стяг до перемоги. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Він врятував життя побратиму, а сам врятуватись не зміг. Кременчужани попрощались із захисником України Максимом Тихоненком, який загинув на Донеччині. На прощанні були і наші журналісти.
На передовій він був справжнім демоном, саме тому і мав такий позивний. Він безжально нищив російських пацюків, які прийшли до України вбивати, калічити, ґвалтувати. Максим Тихоненко врятував безліч життів українських військових та міцно тримав зброю у руках. Але двадцять сьомого лютого, врятувавши життя побратиму в зоні бойових дій, старший солдат, старший бойовий медик Максим Тихоненко загинув на Донеччині.
Тривалий час він готувався до війни. Він попав в унікальний такий підрозділ, готував єгерей. Людина був досвідчений. Але так сталося, що двадцять сьомого лютого він витягував з поля бою свого побратима, розірвався снаряд, і нашого Максима не стало. Це сталося в Донецькій області, в населеному пункті Новомихайловка. Світла пам'ять нашому Максиму, який врятував свого товариша, ну а сам не зміг.
Він був кращим татом для свого сина, люблячим чоловіком та зразковим сім'янином. Водночас на передовій він був хоробрим воїном та гідним сином своєї батьківщини. Військові, які воювали з Максимом Тихоненком пліч-опліч, не вірили до останнього, що їхній демон загинув.
Пересіклись ми на Соледарі, це було півроку тому. Ми захищали завод «Артемсіль». Згадати може тільки хороше, адже служив у елітній військовій частині, це наші єгеря українські, які довели, що український солдат – це дуже почетне звання. У нас в пам'яті залишиться назавжди він Максом Демоном. Він відповідав цьому позивному на сто відсотків, адже коли у нас були виходи, то просто косив свинособак. Це неймовірна людина.
Поховали захисника України Максима Тихоненка на алеї Героїв Свіштовського кладовища. Ніколи не забудемо подвиги українських військових, які обороняли нас від підступного російського ворога. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
З початком весни у Кременчуці почались ремонти автошляхів. Наразі бригади ка пе Ш Р Б У працюють у районі вулиці Олексія Древаля. Шляховики-ремонтники оновлюють асфальтне покриття, встановлюють ливневу каналізацію та роблять пішохідні доріжки.
У Кременчуці розпочався новий сезон ремонту доріг. Сьогодні бригади ка пе Ш Р Б У оновлюють міжквартальний проїзд у районі вулиці Олексія Древаля. Раніше тут багато років були проблеми з якістю асфальту, а через відсутність ливневої каналізації на дорозі стояла вода. А тепер місцеві мешканці оцінюють нову дорогу так.
Прекрасно подасфальтировано, лівньовку зробили тут. І, ви ж бачите, розширили дорогу. Асфальт прекрасний тут, в домі от вісімдесят сьомий. Прекрасно все заасфальтували. Багато роботи тут зробили.
Наразі комунальники проклали систему ливневої каналізації та оновили асфальтобетонне покриття і тротуарну частину дороги. Виконання робіт було на контролі у міського голови Кременчука Віталія Малецького.
Наші дорожники відновили роботи в цьому році. Готуємо територію для асфальтування подальшого після запуску асфальтного заводу. Автомобілістам повинно бути зручно, це ми вже з вами зараз зробили, але треба пам'ятати про пішоходів, пам'ятати про те, що тут ходять діти, мами з колясками, для них теж повинно бути зручно і, головне, безпечно.
А завдяки співпраці з депутатом міської ради Сергієм Порчиряном, який відповідає за цей округ, було почуто думку мешканців. І комунальники роблять зручні пішохідні доріжки там, де це потрібно людям.
В цьому році ми переможемо не тільки нашого ворога, цих поганих рашистів, а й переможемо деякі незручності, які існували до цього року на нашому мікрорайоні. Так що хочу подякувати нашим дорожникам. Віталій Олексійович, вам дякую.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Американський благодійний фонд Help Heroes of Ukraine вкотре допомагає кременчуцьким медзакладам. Сьогодні до Кременчуцької лікарні інтенсивного лікування надійшов багатотонний вантаж. Що входить до складу гуманітарної допомоги та які плани будує фонд у подальшому, дізнавались наші журналісти.
Американський благодійний фонд Help Heroes of Ukraine тривалий час допомагає Україні здолати ворога та пережити таку складну війну. Вони входять до десятки найбільших фондів світу, які допомагають цивільним українцям, та до топ три фондів, які підтримують Зе Ес У. Сьогодні Help Heroes of Ukraine привезли багатотонний гуманітарний вантаж для Кременчуцької лікарні інтенсивного лікування. Отриманий вантаж допоможе лікарні якісніше проводити різноманітні медичні маніпуляції та загалом покращити роботу закладу.
Ми привезли медобладнання, набори для е, маніпуляцій, для хірургії, для пункцій. Основне для маніпуляцій різних, зовсім різних. І при різних хворобах. Ну і супутні товари, санітайзери, знезаражувачі, мило, салфетки, ну це таке попутнє. Тому що основне оце медицина, це основне оцей вантаж, який дійсно не має аналогів. Ми підрахували Ліки, одна ось отака коробочка ліків, вона виходить півтори тисячі доларів.
Help Heroes of Ukraine активно допомагає в екіпіровці наших воїнів та в оснащенні медичних закладів. У майбутньому планують підтримувати ще більшу кількість і військових, і лікарень.
Вже п'ятнадцять тисяч солдатів фонд одягнув повністю в екіпіровку і більше двох тисяч тонн гуманітарного грузу доставлено було до України. Планів дуже багато. У нас планується подорож вздовж фронту, там дуже, буде дуже багато майна цікавого, будуть дрони, будуть тепловізори, це ми будемо роздавати хлопцям по бригадах. Все вже підготовлено, документи вже всі є, все є. Тобто, тому, тому плануємо на наступному тижні виїзд. Для Кременчука планів дуже багато.
Керівництво лікарні інтенсивного лікування вдячне за отриману допомогу, яку вони зможуть використати в повному обсязі для лікування своїх пацієнтів.
Сам вантаж дуже цінний для нас і буде використовуватися в повному обсягові. Все, що ми отримали, абсолютно необхідне для нашого лікувального закладу. Від імені колективу лікарні дуже вдячна фонду, а також пану Костянтину і пану Дмитру за надану гуманітарну допомогу.
Варто зазначити, що робота наших волонтерів відзначена керівництвом держави. Дмитро Кавунник, Костянтин Рубан та його дружина нещодавно отримали ордени. Пан Дмитро отримав орден Устима Кармелюка «Збереження життя та сприяння Зе Ес У», а пан Костянтин – орден Петра Сагайдачного.
Прийняли рішення мене нагородити. Я був, ну, трішки навіть здивований, але все ж таки я розумію, що і за що, а про це, що і як, це краще після війни все ж таки. Тому що зараз ця робота ще й надалі проводиться, і от Константин також отримав нагороду, і ми працюємо.
Також моя дружина має нагороду збройних, нагороджена Збройними силами України за сприяння Збройним силам України, медаллю «Волонтер України».
Це приємно, а вже ж коли, знаєте, цінять тебе. Це, ну, це, звісно, приємно.
Фонд Help Heroes of Ukraine ні на хвилину не зупиняється та продовжує шукати тих, кому необхідна їх допомога. На черзі ще багато медзакладів та воїнів, які отримають важливу підтримку. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Напередодні свята весни та Міжнародного дня жінок у Кременчуці справжній бум на квіти. Всі прагнуть порадувати своїх коханих жінок найяскравішими букетами. Якщо ви ще не визначились із квітами у подарунок, дивіться наш наступний сюжет.
Сьогодні з самого ранку у квіткових майстернях кипить робота. Флористи створюють неймовірні букети, аби завтра, восьмого березня, кожен бажаючий міг порадувати своїх коханих жінок.
Ми вже дві доби не спимо, тобто у нас готуються замовлення дівчата.
І приймають замовлення цілодобово, і тобто працюють дівчатка так, аби встигнути порадувати всіх.
До першого весняного свята кожен шукає особливий букет, який принесе радість близькій людині, допоможе висловити захоплення та турботу. Обираючи букети на восьме березня, слід пам'ятати, улюбленим жінкам дарують улюблені квіти – сині, жовті, білі, рожеві, червоні, фіолетові, звичайні та піоновидні, а також тюльпани з цибулиною. Кременчуцький ринок та квіткові крамниці заповнені різновидами цих весняних квітів. У Міжнародний день жінок переважно купують саме тюльпани та забувають про інші різновиди квіткового світу.
У нас дуже багато сортів тюльпанів, і також ми привозимо такі унікальні квіти, як ранункулюс, ехінацею, кліматіс, стріліція у нас була дуже гарна, гіацинт. Ну, тобто асортимент у нас дуже великий. На восьме березня у нас, звичайно, тюльпани. Це прям моно або мікс з тюльпанів різних кольорів. Тобто це саме основне те, що в нас купують.
У свято весни та Міжнародний день жінок варто привітати не тільки дружину чи кохану дівчину. Прояву уваги чекають від чоловіків їхні матусі та бабусі. І для кожної слід обрати певний букет. Для мами це можуть бути квіти у горщику, троянди, гіацинти. Бабусю порадують хризантеми, вишукані тюльпани або мімози.
Для старших поколінь це буде, звісно, моно, щоб було зрозуміло, красиво і ну, так гарно просто, так? Це буде, мені здається, для старшого покоління ідеально. А для нового, тобто ми розробляли прям цілу колекцію перед восьмим березня. Моє улюблене поєднання було ранункуліси з фарбованими тюльпанами. Це виглядало просто нереально, космічно.
Самі флористи зазначають, що створення букетів приносить надзвичайне задоволення, адже у кожному відчувається любов та турбота.
Відчула таку просто любов. Коли ми підписуємо листівки до замовлень, ну це щось. У кожного своя історія, і навіть коли тебе назовуть сонечком, це звучить з різних вуст зовсім по-різному. Це дуже чуттєво і це дуже приємно доторкнутися до такої історії і відчути це щастя.
До речі, якщо ви бажаєте навчитися збирати гарний букет, флористи запрошують на майстер-класи.
Взагалі ми дуже багато чого робимо, і також ми хочемо вас запропонувати прийти на наші майстер-класи, які будуть після восьмого березня. Ми будемо чекати вас, зробимо анонс в нашому інстаграмі, тому приходьте, записуйтесь і залишайте свої заявки.
У Кременчуці можна обрати квіти на будь-який смак та гаманець. У середньому ціни на найпопулярніші у перше весняне свято квіти тюльпани коливаються від сорока п'яти до шістдесяти гривень за один бутон. Також доповнити букет квітів можна будь-яким святковим декором – від свічок ручної роботи до ювелірних прикрас. Тож обирайте кольори та квіти та даруйте незабутні емоції своїм любим жінкам. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Вихідними до Кременчука приїжджали гравці зі Світловодська, Дніпра, Харкова та Києва, аби позмагатись за першість у всеукраїнському турнірі з нард, який пройшов у нашому місті вперше. Усі деталі вже за мить. Вихідними вперше у нашому місті у ресторані «Вечорниці» відбувся чемпіонат України з нард під назвою «Кременчук нескорений». Для участі гравці робили грошові внески, а кошти, зібрані під час всеукраїнського турніру, будуть передані на потреби Збройних сил України.
Сейчас идет военные действия, война. Люди соскучились за турнирами, но мы решили провести совместно с Полтавской федерацией нард этот турнир. Соберем взносы, какая сумма получится, передадим в ВСУ.
За першість змагались гравці не тільки з Кременчука, а й з Києва, Харкова, Дніпра, Світловодська.
Ми на цьому не будемо зупинятися. Ми хочемо вже зробити це традицією, і кожен рік ми будемо тут збиратися. Це дуже масштабна подія, тому що тут присутні шість ігроків збірної України з нард, які подорожують до Америки, Кіпр, Турція, по всьому світу і представляють нашу країну.
Боротьба була запеклою, адже тут зібрались справжні професіонали своєї справи, люди, які живуть цією грою. Один з таких – Родіон Чеботарьов, автор книги, у якій викладено основні правила, що дозволяють початківцям освоїти нарди і розширити знання досвідченим гравцям.
Нарды – это хобби, это развлечение, это досуг, это игра, так как они э, включают в себя три элемента. Э, кто сильно умный, скажем так, тот находит э, в этой игре э, математические закономерности. Кто сильно удачлив, тот находит удачу в игре. И кто хочет совместить эти э, два противоположных берега, э, удача и ум вместе, тот прибегает к логике. И э, эта игра вмещает в себя три этих понятия: логика, удача и математический расчет или теория вероятности.
У коротких нардах переможцями стали: перше місце – Денис Головатенко, Світловодськ, друге місце – Джейхун Пашаєв, Світловодськ, третє – Святослав Кивачук, Дніпро. У довгих нардах призові місця посіли: перше місце – Денис Головатенко, Світловодськ, друге місце – Родіон Чеботарьов, Київ, третє – Віталій Іванов з Харкова. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Ми дякуємо всім, хто зараз у бою за Україну. Дякуємо кожному і кожній, хто допомагає Україні. Вічна пам'ять і шана всім, хто віддав своє життя за свободу для нашого народу. Слава Україні! Героям слава!